Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні за планом урок позакласного читання. Тема «Зимові пригоди у світі тварин». Налаштовуємося на роботу, беремо з собою позитивний смайлик настрою. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхніться собі, усміхніться друзям, усміхніться людям, які вас оточують. Гарного настрою вам! Розпочинаємо ми з дихальної гімнастики. І ось так, як мигають так, клавіші піаніно, ми робимо видихи, наскільки це можливо. Давайте побуваємо з вами в лабіринті, рухаємося з ним та пробуємо скласти. Зимові пригоди у світі тварин. Зимові пригоди у світі тварин. Отже, сама тема позакласного читання говорить нам, про що буде сьогоднішній урок. Нагадайте і скажіть, запишіть в коментарі, які твори з минулого уроку позакласного читання ви встигли прочитати вдома самостійно. Це окрема книга чи якийсь твір, це оповідання чи казочка, що це таке? Вкажіть, будь ласка, у коментарях, що ви прочитали. Чи це одна книжка, чи їх декілька маленьких. Пропишіть, будь ласка, якщо знаєте автора, то було б добре вказати, звичайно, і автора. А сьогодні ви познайомитеся ще з однією українською народною казкою «Як звірі хату будували». Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав собі, не хочу я жити в холодній країні, переживу сю зиму, перелітую, і як тільки птиця почне летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Прилетіло літо, як один день. Не встиг віл оглянутися, як уже настала осінь, мокра та холодна. Віл гнувся, гнувся в загороді й загадав про теплий край. Настав день. Віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка й питають: «Куди ти йдеш?»
Та тікаю від зими, йду шукати літа, і ми підемо з тобою. Що ж, ходім, гуртом веселіше буде. Вийшли вони з двору, а на воротях сидить кіт. Побачив їх і спитав: куди се ви йдете? Тікаємо від зими, йдемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішли вони далі. Аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ним, спитав: куди йдете, земляки? Ходи, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішов і баран з ними, а далі свиня пристала до гурту. Пішли. Дорогу вже й підтоптались, а до літа ще далеко. Аж ось випав сніг. Вдарили морози, занесло дорогу. Далі йти не сила. Зайшли вони до лісу, забилися у затишок і стали тулячись один до одного. А далі віл й каже: давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудуємо в ній до тепла, а потім підемо далі. Як давай, то давай, гурт немалий. Треба вже місце добре відшукати, каже кіт. А качка й собі: ходім, найдем таке місце, де б вода була недалечко. Пішли, знайшли таке місце, взялися до роботи. Віл із свинею риють, качка воду носить, свиня місить, півень гливки робить, а баран із котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: коли поклали хату, то ще викопаємо у хаті таку яму, щоб вода була, як прийде зима, щоб мені не ходити далеко. Свиня вирила таку яму, й качка наносила їй повну води. А кіт каже: коли поклали хату, то покладемо ще й піч, щоб мені було де в зимі погрітися. А півень і собі: коли поклали хату, то покладімо ще й жертку, бо я не призвичайний на голій землі спати. Та як уже вони ту жертку та піч поклали, тоді баран каже: що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же мені постіль, щоб я на голій землі не ночував. Пішли вони до лісу, наносили багато листа, зробили постілі для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл каже: тепер ходім, назносім собі всякої поживи. Порозходилися вони всі. Кожде взялося роздобувати поживи для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи просяної дістали. Свині картоплі, буряків нарили, качці буракового листа наносили, ячменю, проса багато, котові мишей ловили ти допомогли, горобців, півневі зерна поназбирували ріжного, хробаків усяких. Наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг підстрибуючи, качка на сіно та лист вгніздилася, а свиня з півнем слідом їдуть, господарство спільного доглядають. Поскладали вони все теє в порядку, Посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та мурчить, півень на жерці виспівує, каска в воді хлюпощиться, а свиня простяглася на постелі, лежить і рохкає. На дворі мороз та шквиря, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла повз їх хату лисиця. Вчула, як півень виспівує кукуріку, кукуріку. Захотілося їй курятинкою поласувати. Зупинилась, кортить їй, та в хату піти боїться, бо чути, що там не один півень, а крім нього ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона по лісі, знайшла медведя та вовка й каже: «Я надибала цілий скарб. До нашого лісу забрела ціла ватага тварин із села, там чути голос півня, качки та ще когось. Так ходім, розділимо їх проміж собою. Я візьму півня та качку, а ви вибирайте собі, кому що до вподоби». Ну, ходім, ми з ними розправимося по-своєму. Підійшли вони до хатки й почали турбуватися, кому поперед іти в хату. Лисичка подумала й каже: якщо йти, так не кому іншому, як медведеві. Він найдужчий і найхоробріший. Іди, медведю, а ми тут постережемо. Як іти, то йти, каже медвідь, і посунув до хати. А тут його тільки ждали. Віл як кинувся на нього, довбнув його рогами і почав перти до стіни. Баран розігнався й ну штовхати медведя під боки. Свиня кинулась його гризти, кіт стрибнув медведеві на голову, щоб очі видряпати. Півень як закричить, що є сили: «Кукуріку!» Медведеві в очах потьмарило. Зібрався з силою, рвонувся з хати та й побіг у світ за очі, не оглядаючись. А лисиця й вовк бачать, що не переливки, та за ним. Тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи. Ось така казочка. І, звичайно, що подивіться, будь ласка, так, що не можна ні в якому разі забувати взимку про тварин, тому що нам зручно, тепло, вдома грітися, а от бідним тваринам, звичайно, складніше. Тому подивіться, що ми можемо зробити. Зробити годівнички, прикріпити їх, так, розкласти їжу, розвісити ці годівнички, розсипати корм, слідкувати за цим, розчистити, щоб зручно було тваринкам рухатись, так, не ловити їх, не вбивати, не ставити ніякі сітки, щоб їх ловити, а навпаки, в такий складний час зимовий, в морози, допомогти живим тваринкам пережити цей складний період також. Подивіться, будь ласка, перед вами карта читача. Вона створена у вигляді малюночка, а ви будете її в зошиті створювати письмово. Пишете посередині картка читача і далі обирайте. Я прочитав, що ви сьогодні слухали і слідкували, читали. Казку, вірш чи легенду. Обираєте і записуєте правильну відповідь. Далі записуєте назву твору, потім, що найбільше вам сподобалось і які, можливо, запитання вас за змістом цього твору цікавлять. І взагалі, як висновок, чи сподобався вам цей твір, з яким ви сьогодні знайомилися. Я нагадую, що твір це належить до усної народної творчості, тобто конкретного автора у нього немає, адже складав народ. І загалом за побудовою тексту, я думаю, ви впізнали багато інших казок, які вам, можливо, читали в дитинстві, тому що дуже схоже, так, коли рухають, ідуть кудись, кличуть от інших, вони до них приєднуються, так, тваринки, і вони живуть. Це і рукавичка, це і теремок є казки, так, вам знайомі. І справді за сценарієм, за сюжетом вони всі дуже схожі між собою. Люди передавали, щось змінювали, розповідали своїм дітям, так ці казки і залишилися, і цікаві ще для читачів і в наш час. Тому, звичайно, я сподіваюся, вам сподобалась ця казка про тварин, усна народна казка, так, оскільки на уроках ми з вами розглядали саме авторські, а на уроці позакласного читання ознайомилися саме з народною. Тому ви ще додатково дозаповнюєте цю картку читача в зошиті і надішлете у Classroom фото вашої картки читача. І на цьому ваша робота буде закінчена. Дякую вам за увагу, бажаю успіху, до побачення!